Всім привіт! Сьогодні у нас тринадцятий день марафону і тема йога в потоці, йога в динаміці. І це сильна практика. Якщо маєте сили, давайте починати. Встаємо з столика. Кисті під плечима, колінка під стегнами. І що ми робимо? Ми робимо в динаміці нашу корівку і котика. Згинаємо колінка, іначе під'їжджаємо вдих. І видих, округляємося, підборіддя до грудної клітини. Видих. Супер. Відкриваємо назад ліву ніжку, вдих. І розвертаємо праву колінку. І тянемося в сторону, вдих. І в другу сторону видих до ніжки. І тут ще вдих. Закрили, видих. Піднімаємо наверх ліву ніжку, опора на нашу грудну клітину і підборіддя. Лікті зігнуті, вдих і видих. Ставимо знову ніжку, вдих. Відштовхуємося руками від килимка і піднімаємо праву ніжку догори, собака мордочкою вниз на трьох ногах. Вдих. І тут видих. Ми зараз робимо трішки повільно, потім будемо робити трошки швидше. Вдих. Беремо нашу праву ніжку, ставимо і відкриваємося в позу воїна номер два. Видих. Стоїмо тут, вдих. І глибокий видих. Супер. Переходимо в другу сторону, закриваємо ніжку, відкриваємо другу. Вдих. І йдемо вниз, видих. П'яточка тут може припіднятися, а може і стояти. Видих. Руки, долоні разом, колі... ліктем відштовхуємо наш, наше коліно. Якщо виходить, ручки відкриваємо вперед. Видих, нахиляємося вперед. Ще більше тут розтягнення. Тут вдих, опора на задню руку. І піднімаємо таз догори, півпальчик нашої лівої, стопа нашої лівої ноги, піднімається на півпальчик, вдих. І видих, стоїмо тут, супер. Знову вертаємося в цю позицію, вдих. Переходимо руками, ставимо біля стопи видих і завертаємо наші стегна спинкою до мене, видих. Супер. Ставимо кисті під плечима, вдих, дві. І назад нашу ліву ніжку собакою мордочкою вниз на трьох ногах, видих. Супер. Ставимо нашу ліву ніжку вниз, позу голуба. І задню ніжку від'їжджає назад, видих. Стоїмо тут, вдих. І видих. І закриваємося позу столика, вдих. І видих. І ще тепер з другої ноги так само повільно вдих вперед. Дивимося, корівка. І видих. Округляємо спинку. Вдих.
Від'їжджає назад наша ніжка права. Видих, розвернулися. Вдих. Ми до ніжки, видих. І в другу сторону вдих. Від ніжки видих. Знов закрутилися, вдих. Ставимо стопочку і ставимо опору. Грудна клітина, підборіддя, а наша права ніжка піднімається догори. Видих. Супер. Опускаємо назад, віджимаємося руками від килимка, вдих. Ставимо стопочку і піднімаємо нашу ліву ніжку наверх, видих. Собака мордочкою вниз на трьох ногах, вдих. І ставимо її вперед, поза воїна номер два, відкриваємося. Оп. Видих. Супер. Переходимо, закриваємо ніжку, вдих. Переходимо на другу. Видих. Можна піднятися п'яточка. Ручки можуть стояти намасте, відштовхуючи наше ліктем коліно, або ручки випрямляємося вниз. Випрямляємо їх, нахиляємося вниз, видих. Ставимо назад руку, вдих. Піднімаємо півпальчик, видих. Супер, вертаємося назад, вдих. Ставимо руку біля нашої стопи і закриваємо стегна. Видих. Супер, ставимо два, дві наші долоні, вдих. І назад права ніжка їде. Собака мордочкою вниз на трьох ногах, видих. Супер, згинаємо колінко, вдих. І ставимо колінко вниз, видих. І задньою ніжкою трішечки приїжджаємо назад. Стоїмо в позі голуба, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще тут вдих. І видих. Супер, ставимо дві колінка. Ставимо дві руки. І робимо це спочатку і трішечки швидше. Під'їжджаємо, вдих, корівка. Видих, округлились. Вдих назад, права ніжка. Видих. Перейшли вперед. Вдих на ніжку, видих. Вдих в другу сторону. Видих. Знову закрилися, вдих. І підняли ніжку ліву. І грудна клітина, підборіддя. Підборіддя, видих догори. Супер. Вдих, ставимо ніжку. І собака мордочкою вниз, права нога нагору. Видих. Права нога вперед, вдих.
Поза воїна номер два, видих. Тут ручки догори, вдих. І вниз сіли, видих. Можна руки розкрити, можна руки тримати, видих. Назад опираємося, вдих. Піднімаємо таз догори. І вернулися, видих. Завертаємося тут, вдих. І рука вниз, видих. Руки під нашими плечима, вдих. І права нога, ліва нога назад, в собаку мордочкою вниз, видих на трьох ногах. Ліве колінко згинається, вдих вперед і поза голуба. Видих. Стоїмо тут, вдих. І видих. І ще тут вдих. І видих. І вертаємося в позу столика, вдих. Підставляємо собі кисті під плечима, видих. І ще раз з другої ноги вдих. І видих, округлились. І ще вдих, права нога від'їжджає назад. І розвернули ліво, видих вперед. На ніжку вдих. І до ніжки видих. В другу сторону вдих. І видих від ніжки. Закрилися знов вдих. Підняли праву ніжку, е, опора на грудну клітину, підборіддя, видих. Ставили нашу праву ніжку вдих. І ліво. Назад видих. І тепер знов і згинаємо в колінці, став вперед вдих. І відкриваємося в позу воїна номер два, видих. Переходимо з ніжки на ніжки вдих. І на другу видих. Можна відкрити долоні, можна не відкривати. Вдих назад. Піднімаємося на півпальчику. І видих, вертаємося. Переходимо вдих. Закриваємо таз, видих, рука вниз. Вдих, дві кисті під плечима. Назад, права ніжка, собака мордочкою вниз, видих. І вдих, ставимо колінко. І роз'їхались назад, видих. Супер, дихаємо тут, вдих. І видих. І ще вдих. І видих, супер. І ставимо наші кисті під плечима, ставимо столика, видих. І ще разок під'їжджаємо вдих. І видих, округлились. Назад ліва ніжка, вдих. І праву ніжку підкрутили, видих. До ніжки вдих. І нахилились, видих, розтягнули бочок. В другу сторону вдих. І видих. Супер. Закрились, вдих. Підняли ліву ніжку нагору, грудна клітина, підборіддя вниз. Видих.
І вдих вниз. Ніжку опустили. І собака мордочкою вниз, права ніжка назад, видих. Права ніжка вперед, вдих. І видих, поза воїна номер два. І вдих міняємо. І видих. Відкриваємо долоні, вдих. І назад рука опора. І піднімаємо таз, видих. І вперед, вдих. І відкрили ручку, видих. Дві кисті під плечима, вдих, собака мордочкою вниз, ліва нога назад. Видих, відкрила догори її. І вдих, ліва нога вперед. І поза голуба. Видих. Стоїмо тут. Глибокий вдих. І глибокий видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Підставляємо руки трішечки назад, щоб вони були під плечима. І столик. Колінка, видих. І в другу сторону. Вдих. Округляємося, видих. Права нога назад, вдих. І ліва на центр. Переходимо вперед, видих. До ніжки вдих. І нахилилися, видих. В другу сторону вдих. І видих. Тянемося вперед, закриваємо стопи. І таз вдих. Піднімаємо праву ніжку нагору, грудна клітина, підборіддя на килимок. Видих. І піднімаємося, вдих. І собака мордочкою вниз, права нога, ліва нога назад, видих. Ліва нога вперед, вдих. Поза воїна номер два, видих. Тут закриваємося, вдих і переходимо на другу ніжку. Видих. Супер, можна відкрити руки. І назад йдемо, вдих. І назад вертаємося, видих. І перекрутилися, таз закриваємо, вдих, видих. І тут вдих. Ставимо назад свою праву ніжку, собака мордочкою вниз, видих. І закриваємо її, вдих. І розслабляємо, видих. Дихаємо тут, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще по одному разу стали в позу столика, вдих. І глибокий видих. І ще по одному разу ще вдих.
Округлились, видих. Назад ліва ніжка, вдих. Права на центр, видих. Перейшли. На ніжку вдих. І видих. Нахилились в другу сторону, вдих. І видих. Закриваємо таз, вдих. І ліва ніжка нагору. Видих, грудна клітина, підборіддя донизу. І вдих. І собака мордочкою вниз, права нога назад. Видих. І права нога вперед, вдих. І відкрилися поза воїна номер два, видих. І в другу сторону вдих. І видих. Супер. І вдих, рука назад. І потягнулися попочкою догори, видих. Відкриваємося в другу сторону, вдих. І видих, рука вниз. І вдих, ліва нога назад, собака мордочкою вниз. І видих. І ліва нога вперед, колінко, вдих поза голуба. І видих. Дихаємо тут, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Супер. Ставимо столика, вдих. І видих. І останній разочок з цієї ножки, вдих. І округлились, видих. І назад. Права ніжка вдих. Ліва на центр. Перейшли, видих. Робимо вдих. До ніжки видих. В другу сторону вдих. Від ніжки видих. Знову закрутилися, вдих. І піднімаємо праву ніжку, грудна клітина, підборіддя на килимочок, видих. Ставимо стопочку, вдих. І собака мордочкою вниз, ніжка ліва назад, видих. Ліва ніжка вперед, вдих. Поза, воїна номер два, видих. Міняємо сторони, вдих. І вниз, видих. Можна руки розкрити, видих. Опора назад, вдих. Підняли попочку догори, видих. І в другу сторону вдих. І видих, скрутилися, вдих, лікті, кісті поставили під плечима. І назад нашу права ніжка, видих. І права ніжка вперед, поза голуба. І задню ніжку проїхались трішечки назад, видих. Молодці, дихаємо тут, вдих. І глибокий видих. І ще вдих. І глибокий видих. І ще один вдих. І глибокий видих. Супер. Відкриваємо, ставимо назад колінка і сідаємо в позу дитяти, видих. Кисті тягнемо вперед. І ще вдих, дихаємо тут.
Видих. І ще вдих. І ще видих. Розслабляємо кисті біля тазу, вдих. І видих. І ще один вдих. І ще один видих. Супер. Піднімаємося догори.
Дякую. Це було гарно, це було потужно, це було динамічно. Дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей. Намасте.